Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні, на жаль, мене в кадрі не буде, бо по нас усіх, на жаль, грип проїхався просто катком. Я ще ледве, чесно кажучи, рухаюсь, але не могла не зняти вам це відео про мімозу, бо вже час. Дуже хочу зняти вам відео про початок весни, про парфуми на початок весни, і це відео обов'язково буде. Я сподіваюся, що ще мені потрібно 2-3 дня, щоб прийти до тями, і обов'язково зніму вам це відео, на яке я так чекаю. А сьогодні про мімози. В мене набралося, як ви бачите, аж 5 мімоз, 3 у флаконі і 2 у семплах, і про них я хочу розповісти. Давайте почнемо з таких більш потужних парфумів, з потужних мімоз. <clears throat> І перший, про який я хочу поговорити, зараз підсуну, це ось цей букет від Penhaligons. Піраміді тут, як не дивно, поєднали дві рослини, які ростуть абсолютно різний сезон. Це липа і це мімоза. Липа, як така, в офіційній піраміді не заявлена, але акорд липи тут є, тобто це має бути саме парфум про липу і про мімозу. Що я тут відчуваю? Я відчуваю тут квіткову медовість. Це, якщо мені скажуть, що це липа, я повірю, але це для мене буде скоріш липовий чай з медом, такий дуже солодкий чай. Оце така природня, дуже ароматна, дуже активна медовість. І мед такий, знаєте, він ось-ось і заграє, трошки такий <laughs> підбродивший вже мед. Мімоза тут пухнаста, трошечки цієї пухнастості мімози є, і це дуже дивне, але дуже яскраве поєднання. Це парфум, який я точно вам, незважаючи на таку привабливу піраміду, не раджу брати на осліп, хоча, здавалося б, так, дуже багато людей люблять мімозу, вона нас манить, люблять мед, медовість нас також манить. Але тут всього оцього дуже якось так багато, воно дуже так інтенсивне, воно дуже яскраве, і від цього дуже швидко починає боліти голова. Хоча при нанесенні цей парфум зачаровує, він такий ось саме своєю цією яскравістю, позитивністю, активністю, він такий захоплює, такий викликає оцю емоцію, як це гарно, як це позитивно, як це яскраво, майже смачно. І ти хочеш його носити, а вже хвилин буквально за 10-15 ти розумієш, що цієї активності, це медово-квіткової дуже забагато, і з ним не кожен впорається з цим парфумом. Тому, можливо, трошечки, можливо, лише тоді, коли ви йдете на прогулянку в якийсь такий дуже повітряний, прохолодний весняний день, коли вітер буде грати цим парфумом, тоді його легше витримати.
Інакше з ним важко. Дуже багато цієї активної, напористої, солодкої, навіть не те, що солодкої, вона якась така, ну, це як загравший мед, знаєте, така активна нота оцієї квіткової медовості. Тому з ним акуратно, це не та мімоза, яка така легенька, м'якенька, пухнастенька. Це не про цей парфум. Відсовуємо його. Наступний активний парфум у мене ось тут семпл, це Wesker від Imperial. Про цей парфум я дізналася, здається, рік тому <clears throat> від Марини Імбир, коли вона познайомилася з Wesker на парфумерній виставці. Я замовила собі одразу семпл. Це дуже активна мімоза. В принципі, ми знаємо, що березень, незважаючи на те, що зараз дуже тепло, березень нам може обіцяти ще значне похолодання і навіть морози. Тому, хоч цей сезон мімози, але зважаючи на те, що холод ще може повернутися, ще час повернеться носити ось такі теплі, гарячі, зігріваючі парфуми. Чим цей парфум цікавий? Це незвичайна мімоза. Такої мімози ви ніде не зустрінете і не зустрічали. Ну, можливо, колись в майбутньому і зустрінемо, але такої ще точно не існує. Тут мімоза гаряча. Пилок мімози відчувається, це однозначно, але з чим він замішаний, то це потребує окремої розмови, окремої уваги. Тут мімозу замішали з такими активними, гучними, щільними нотами, як жасмин, вишня, мигдаль і, увага, гаряче залізо. І мені чим пахне? Давайте зразу, чим мені пахне по асоціаціям. Мені пахне так мімозою, але мімозою, завернутою в медове гаряче тісто. От коли ви розігріваєте мед і заливаєте його в борошно, щоб замісити тісто на медовик, оце таке сильний аромат теплого меду і густий, це таке тягуче, щільне медове тісто, ось тут воно відчувається. Я так підозрюю, що це мигдаль, саме солодкість мигдалю, мигдаль тут такий аж лікерний, можливо, якраз за рахунок того, що тут додали цей солодкий жасмин, вишня, воно не пахне все окремо, воно пахне все разом, але ось цей, мабуть, такий лікерний солодкий мигдаль мені видає медове тісто. Тобто медовість, хоч мед не заявлений тут, я відчуваю дуже сильно. Далі хочу продовжити вже більш прозорими, легкими мімозами, такими, в яких більше шансів сподобатися більшості.
Це моя новинка, це Atelier des Fleurs, це бутікова лінійка Chloé Herba Mimosa. Ну, в принципі, він багато в чому так і пахне, в великій мірі так і пахне травою, зеленню і мімозою. Я дуже чекала ось зараз, початку березня, сезону мімози, щоб відкрити нарешті цей парфум і ним насолодитися. Я як спробувала його в магазині, так він мене підкорив з першого занюху, з першого затесту. І, можливо, б я його не купила, хоча б він мені сподобався. Але я взяла з собою блотер ним надушений, і цей блотер пах декілька днів, і з кожним днем мені подобалося більше і більше, що я відчувала цього блотера. А відчувала я замшеву мімозу. І це мені видалося так стильно, так по-весняному і нетривіально. Бо дуже багато мімоз, вони схожі, особливо легких мімоз, вони схожі між собою. Звичайно, Вескер, про який я щойно розповідала, він ні на що не схожий. Якщо ми візьмемо такі легкі, пудрові, природні мімози, вони схожі між собою, і одної, в принципі, в колекції достатньо. І ось мені, чесно кажучи, достатньо було б цієї однієї мімози від Chloé. Вона дуже гарно, дуже чисто зроблена. Я сьогодні, до речі, в ній сьогодні перший день, коли я за тиждень надягла <laughs> хоч якийсь парфум, і це мімоза від Chloé. Вона починається, відкривається легкою, але такою досить соковитою, просто неактивною зеленню, але досить виразною. Ось так. І підключається мімоза, мімоза трохи пудрова, досить таки натуральна і замшева. Я не знаю, що видає тут цю замшевість, ми не знаємо піраміду, насправді, цього парфуму, головний тут акорд мімоза, ну і судячи з назви, мабуть, зелень трава. Ось. Тобто, що видає замшевість, <laughs> можна лише здогадуватися. Але це мімоза, яка звучить легко, яка звучить природньо, трохи пудрово. І от наче вона дійсно накладена на замшу, наче гілочка мімози лежить на тонкій-тонкій замші світлого кольору. Це дуже гарно, це дуже по-весняному, це дуже зрозуміло, це дуже комфортно, дуже стильно. Він такий парфум на кожен день. А в нього дуже низька, правда, дифузність, якщо чесно. Зі стійкістю на шкірі в мене особисто біда, бо це години 3, на одязі більше, на одязі годин 5-6, хоча на блотері, я повторюся, він протримався декілька днів. Можливо, ну зараз просто пройшло 5-6 годин, то, можливо, на одязі він протримається і весь день. Я зробила, правда, одне нанесення таке щедре, тож, якщо политися, можливо, буде все набагато краще. Я поки що не поливалася, але от мені дуже подобається. Думаю, що він буде потребувати оновлення, якщо ви хочете, щоб від вас пахло цілий день, але зроблено дуже гарно, дуже таке чисте, природнє звучання замшевої мімози з зеленим таким підтоном.
Це як ця зелень, вона додає, наче ковток свіжого повітря, він освіжає. От особливо на початку у вас таке враження, що це аромат мімозної чистоти. Ну, дуже гарно зроблено, мені дуже подобається. І коли я говорю, що мені його було б достатньо, я так трошечки <laughs> з сожалінням, підкажіть мені, дивлюся на Le Couvent Mimosa. Не тому, що він поганий, а тому, що мені Chloé подобається набагато більше. Ось вони по характеру дуже схожі. Вони можуть стояти на одній сходинці по характеру, по стилю виконання. Але все ж таки Le Couvent, ну, як і інші парфуми цього бренду, цієї лінійки, вони звучать простіше. Хоча це теж дуже гарна мімоза. Свіжа, проста, гарна мімоза. Я не пам'ятаю, що там, чесно кажучи, в піраміді. В мене таке враження, що там є фіалка. От я не пам'ятаю, чи вона там є, але ось така свіжість, також якась трошки зелень, трошки замшевість фіалки мені там присутня. І свіжа. Ця мімоза свіжа. Я пам'ятаю, чому ж я її купила минулої весни, ще я її купила. Ось якраз десь в цей час, чи то був березень, чи то був початок квітня. Я його затестила в магазині, був такий весняний, сонячний, але з прохолодним вітром день. Я вийшла з магазину, і як мені це гарно шлейфило. Ось воно просто так лягло на оцю погоду, таку весняну, з легким освіжаючим вітром весняним, сонечко гріло. І це було дуже гарно, оцей подих весни, знаєте, відчувався, коли ми всі так чекаємо, що зараз зміни оцих сезонів, зараз все оживе. І це от було те, що хотілося тоді відчути, і я замовила собі цей флакон саме за настрій, який цей парфум мені тоді подарував. Але от я не знала тоді ще Chloé. В порівнянні з Chloé він програє своїм більш простим звучанням, але це гарний парфум. От просто не хочу дуже сварити через те, що в мене є два, то він програє. Якби він був один в мене, то це було б дуже непогано. Це мімоза, вона впізнавана, в нього також дуже природнє таке напівпрозоре звучання. Нічого не можу поганого сказати, окрім ціни, що ціна досить таки <clears throat> вагома, не маленька в цього парфуму, тому, знову ж таки, обираючи поміж двох, я б обрала Chloé, бо в них більш-менш однакова ціна, бо Chloé трошки цікавіше звучить. Але це непогано, це дуже непогана мімоза.
Так, то якщо ви, наприклад, обираєте на розпив, то чому б і ні. І останній в мене тут від Houbigant La Belle Saison. Це парфум про мімозу акварельну. І він мені, чесно кажучи, з усіх мімоз, ну, до букету в мене питання, тому що він дуже активний, такий викликаючий головний біль, дуже там активна ця медовість така забродивша. А так, Houbigant, я дуже поважаю цей дім, у них дуже багато гарних парфумів. І це парфум такий, який мені також дуже сподобався спершу, а потім викликав дуже багато запитань, хоча <laughs> неймовірної краси флакон у нього. І в чому питання? В тому, що в ньому забагато акварельності, як на мене, і він звучить невиразно. Але це на мій смак, тому що багато хто любить саме таку ніжність, акварельність. І в нього також, як у Chloé, <clears throat> невелика стійкість. У Le Couvent, мені здається, стійкість більша. А ще хотіла сказати, що мімоза Le Couvent гарно звучить восени, як не дивно. От Chloé я не уявляю восени поки що, принаймні. А мімозу Le Couvent я спробувала носити восени, такою теплою осінню, і йому от пасує оцей вітерець, йому дуже гарно у вітряну погоду, повітряну. Повертаємось до Houbigant. Він дуже акварельний, як в художньому сенсі, тобто асоціюється з акварельними фарбами, коли падає ось акварельна фарба і розмиває фарбу, розмиває малюнок ваш, він розпливається. Так, і в плані сприйняття олфакторному ви відчуваєте багато тут води, от прям водянистості. Це така водяниста мімоза, наче мімозу просто втопили у вазі з водою. Не просто поставили у вазу з водою, а прям втопили в цій воді. Хто любить такі ніжні, акварельні, от водянисті парфуми, вам точно сподобається. Також звучання мімози тут чисте, тут найменше, мабуть, пилку відчувається, тож якщо ви любите такі пилкові мімози, пухнасті, то ні. Тут відчувається сама оця есенція, саме серце аромату мімози і багато-багато води. І от мені не сподобалось саме через цю занадто, ну, на мій ніс, акварельність. І стійкість в нього також години 3. Він не стійкий і майже не шлейфить. Але він такий дуже акуратний, дуже коректний. Мені здається, що в шлейфі це буде дуже гарно, дуже приємно, дуже компліментарно, буде викликати також асоціацію доглянутості, чистоти, акуратності якоїсь. Але якщо ви любитель більш активних композицій, то вам, мабуть, буде в ньому чогось от не вистачати цієї самої активності, яскравості, харизматичності, мабуть. Він такий дуже-дуже легкий, дуже-дуже коректний, щоб нікого не зачепити, щоб нікого не образити. Він асоціюється, тим не менш, з ніжністю, з чистотою, як я вже сказала. Тому, зважаючи на те, що ви очікуєте, що ви шукаєте, якщо шукаєте саме мімозу як аромат чистоти, то чому б не звернутися до Houbigant, до цієї акварельної мімози. Я не виключаю, що колись я до цього дійду, і він в мене з'явиться, тому я притримую оцей відливант, оцей семпл, мені цікаво його розношувати, але поки що мій фаворит з усіх сьогодні мною описаних – це Chloé Herba Mimosa. Пишіть свої, будь ласка, улюблені мімози, а ми з вами обов'язково дуже скоро побачимося у першій весняній добірці. Я вас обіймаю, не забудьте підписуватися. Дякую, що подивилися це відео майже без мене сьогодні. До нових відео. Бувайте!